Президент США Дональд Трамп заявив, що Кремль нібито погодився на мирний план. При цьому президент України, за словами Трампа, Володимир Зеленський навіть його не читав. Під час спілкування з пресою на заході Центру виконавських мистецтв імені Джона Кеннеді у Вашингтоні ввечері 7 грудня Трамп сказав, що трохи розчарований Зеленським. Ми розмовляли з президентом Путіним і з українськими лідерами, зокрема з президентом Зеленським. І мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було кілька годин тому. Його люди її схвалили, але він ні, заявив глава Білого дому. Росія, думаю, хотіла б отримати всю країну, якщо так подумати, але Росія, як я вважаю, згодна з цим мирним планом. Але я не впевнений, що Володимир Зеленський із цим згоден. Його команда це підтримує, а він цього навіть не читав, сказав Дональд Трамп. Водночас видання Axios з посиланням на обізнані проінформовані джерела повідомило, що президент України Володимир Зеленський 2 години розмовляв зі спецпредставником США Стівом Віткоффом і зятем Трампа Джаредом Кушнером. Вашингтон домігся від України і Росії поступок, необхідних для укладання мирної угоди, зазначає видання. Упродовж двогодинної розмови президент Зеленський із Віткоффом і Кушнером порушили найбільш чутливі питання. За словами джерел видання, сторони обговорили питання територій і післявоєнних гарантій безпеки для України. Голова Комітету Верховної Ради із закордонних справ Олександр Мережко своєю чергою в інтерв'ю телеканалу Sky News також заперечив президенту США Дональду Трампу, який раніше заявив, що його український колега Володимир Зеленський не читав запропонований американською стороною мирний план. Депутат зазначив, що, м'яко кажучи, здивований заявами президента США, оскільки знає, що Зеленський дуже обережний. Зеленський читає всі документи, особливо такі важливі та значущі, як ця мирна пропозиція президента Трампа. І я абсолютно впевнений, що він ознайомився з цим планом і прочитав його. Своєю чергою секретар РНБО Рустем Умєров, який у Майамі проводив переговори з американською стороною, теж запевнив, що президент України Володимир Зеленський отримає всю інформацію щодо зустрічей та всі деталі переговорів.
Рустем Умєров зазначив, що впродовж кількох днів працював із главою Генштабу Збройних сил Андрієм Гнатовим у США і з представниками Трампа. Він заявив, що сьогодні, у понеділок, 8 грудня, вони представлять повну інформацію Зеленському щодо всіх аспектів діалогу з американською стороною, а також всі документи. Першочерговим завданням української команди було отримати від американської сторони повну інформацію щодо їхньої розмови у Москві та всі драфти актуальних пропозицій, щоб обговорити їх детально з президентом України, завершив секретар РНБО. А як ви вважаєте, чи дійсно президент Зеленський не в курсі щодо всіх деталей мирного плану? Чи це черговий блеф Дональда Трампа? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому поки все. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк і до нових зустрічей!